Вітаю, доброго ранку, це «Країна Он-лайн». Ми сьогодні на території Шацького національного парку, або ще, як на нього кажуть, Шацького біосферного заповідника. І знаходимося ми біля перлини цього Шацького національного парку. Перлини, я б сказав би, не тільки Волинського краю, а й перлини всієї України, озера Світязь. Навіть на такій невеличкій глибині ми бачимо, що повністю просвічуються мої ноги. Чому вода настільки прозора? Е, найперше, завдяки тому, що е, більшість води надходить в це озеро з карстових порожнин, з великої глибини. Найбільша глибина, до речі, ось там біля острова цього озера е, більше п'ятдесяти восьми метрів. Це питна вода, яку ми беремо з глибоких горизонтів, і ця ж питна вода, вона надходить фактично сюди. Ми можемо про Світязь запитати у фахівців, у директора е, Шацького національного парку. Буквально зараз він тут чекає нас на березі озера. Доброго ранку, Петро Володимирович.
Добрий ранок.
Дуже радий вас бачити і бачити в такому гарному місці. У мене до вас, як до фахівця, є кілька питань, які стосуються самого озера, щоб ми могли от розібратися разом з глядачами, що ж собою представляє це озеро.
Взагалі озеро е, живиться е, з трьох джерел. Це поверхневі води, які е, стікають із території, тобто є озеро, має свій водозбір. Це і е, атмосферні опади, і крім того, е, це є напірне живлення, тобто йде розгрузка через карст і воду, вода поступає звідти.
Ну, якщо говорити про екосистему, мушу запитати в черговий раз, очевидно, черговий журналіст вас про стан з вугром.
Так. Так.
Я б хотів би сьогодні вийти на воду, подивитися, як ловиться вугор вашими рибалками.
Е, значить, на нерестовий період у нас працюють рибалки, і сьогодні е, з, з моїм науковим співробітником і з допомогою рибалок ви виїдете і спробуєте зловити. Не знаю, який буде результат, тому що е, е, якраз е, сьогодні починається повня, е, і в цей період угор і інша риба не так інтенсивно ловиться.
Чому? Добре, ну тоді ми вирушаємо спіймати нашого вугра. Ну, сумнівів у мене тепер багато, що це в нас вийде вдало, але принаймні ми це спробуємо зробити. Це буде цікаво. До наступних включень. Чекайте нас.